Вітаю, друзі, і доброго ранку, студія. Це «Країна Он-лайн». Ми знаходимося в Києві і продовжуємо розповідати вам про середньовічних майстрів. Сьогодні розповімо, як виготовляють копії справжньої середньовічної зброї. На Русі ковалі вважались дуже специфічною професією. Вони навіть жили подалі від людей на краю села, тому що вважалося, що для того, щоб працювати з залізом, треба знати і мати якісь окультні магічні навички. От це одна з технологій середньовічних, це Дамаск або булат, його називали на Русі. Судячи за ціною, який він коштує сьогодення, він і досі є досить цікавим матеріалом. Що з ним таке, ми вирішили дізнатися у справжнього коваля. Росланд, вітаю вас.
Доброго дня.
А, якщо можна, в декілька словах, ось зараз в мене тут є дамаський клинок, наскільки сильно взагалі він відрізняється від іншого типу заліза?
Угу.
Що це за переваги можна отримати?
Е, ну, по-перше, якщо ми беремо кусок заліза, як ми називаємо моносталь, тобто із єдиного куска металу, е, додаємо до нього вуглець, яких лігіри, тобто у нас е, зразу є лігірована сталь, яка е, в собі має якісь е, корисні елементи, які роблять і більш витривалий, можна довго е, тримати загострення і все інше, то вона чи може бути крихка, яка може там надколюватись, чи може вона така м'яка, що не тримає довго заточку. Тобто мається на увазі, є якісь недоліки. То коли ми беремо дамаск, тобто ми беремо для виготовлення дамаска декілька видів металу, які скручуємо, тобто додаємо корисні, корисні властивості одного металу до іншого.
Наскільки я розумію, зараз вже залізо в нас в печі, ти тут виготовляєш копії середньовічної зброї, зокрема мечів. Наскільки твоя технологія відрізняється від тієї, що була в середні віки взагалі?
Ну, по-перше, ми виготовляємо репліки мечів на сьогоднішній день для тренувань сьогоднішніх. Якщо я б робив кожен, наприклад, меч технологію, як тоді, то, мабуть, ці речі дуже багато коштували і неможливо було дійсно е, по, по коштам займатися нормально цим, е, цим мистецтвом. Тому ми зараз виготовляємо більшість мечей по сьогоднішній технології, беремо вже готовий метал в лістах, нарізаємо його трошки, там інколи куємо. Зараз я буду готувати, готовлю гарду для меча.
Це має бути гарда на який вид меча?
На меч тринадцятого сторіччя, який застосовувався як на Руси, так і в Європі, десь приблизно вони мали однакові типології. Це тринадцяте сторіччя, тобто невеличкий загиб має і розширення на краю е, самої конструкції. Для того, щоб достатньо надійно захищати зап'ясток воїна, потребувалася якась подібна конструкція, я її зараз потрошку витягую.
Після того, як робота вже закінчена, гарда, яку ми зараз з вами робили, виглядає приблизно таким чином. Пізніше його змонтують на це лезо, і загалом меч буде мати ось десь такий вигляд. Як саме вправлятися з мечем і взагалі, як відпочивають реконструктори, ми розповімо вам завтра. Тож, це була Країна Он-лайн, країна така, як вона є. І до наступних включень.